Я рада вас знову бачити! Сьогодні ми будемо вчитися грати на різних музичних інструментах. Потрібні наступні музичні інструменти. Ложки, барабан і паличка. Маракас. Але якщо у вас немає музичних інструментів, ви можете їх замінити на шумові. Ті, що є в кожному домі. Наприклад, ложки ви можете взяти звичайні залізні ложки, якими ви вдома кожного дня їсти. Якщо у вас є дерев'яні ложки, це чудово. Але якщо немає, можна взяти звичайні залізні ложки. Звук буде трохи іншим, але все одно цікавим. можна замінити на будь-яку паперову або залізну або пластмасову коробку та олівець. У мене паперова коробка, а у вас може бути і залізна, і пластмасова. Можна замінити на будь-яку коробочку з наповнювачем. У мене це бісер. Замість бісеру можна насипати будь-якої крупи, щоб вона була приблизно до нашого звуку маракасу. Коробочка може бути пластмасова, а може бути і дерев'яна, і паперова, і залізна. Дайте, будь ласка, ще раз, як звучать наші інструменти. Дерев'яні ложки. Залізні ложки. барабан. Картонно-паперова коробочка. Маракас. Шейкер, з пластмасової коробочки та бісеру. Грай В оркестрі разом з нами. Оркестрі самостійно. Дівчата, у вас чудово виходило грати на музичних інструментах. До побачення, дівчатка, до побачення, хлопчики! До нових зустрічей!